Привіт, любі дорогі риби! Це підказки ангелів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, які енергії в собі плекати, щоб покращити відносини в парі. Також витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки. А чи підете ви на романтичне побачення в червні місяці і що для цього треба? Що допоможе вам притягнути в своє життя партнера, людину вам по долі? Також друга сфера вашого життя – це робота, які енергії пануватимуть на роботі, яка моральна атмосфера на роботі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи. А чи знайдете ви роботу в червні місяці? Які двері можливостей відкриє вам червень місяць? І що для цього потрібно? Що для цього зробити? Запитаймо ангелів. Ангели підкажуть, що робити, щоб знайти роботу. А собі по долі, собі по смаку, до душі, як то кажуть. І третя сфера життя – це фінанси. Що робити, щоб фінанси примножувалися в червні місяці? Чого не робити, щоб не втрачати? І також витягнемо головну енергію цього місяця, місяця червня, тобто яку енергію плекати в собі, щоб удача вам посміхалася, щоб ви стали везунчиками долі. Так, перша сфера життя – це стосунки. Яку енергію плекати в собі, щоб покращити стосунки? І тут ми бачимо незадоволену людину. Плекайте у собі енергію радості, задоволення. Що може приносити вам задоволення? Задаєтеся ви питанням і, можливо, не знаєте, з чого почати. Підказую вам, так як на консультаціях, на платних консультаціях, говорю вам безкоштовну інформацію, уважно слухайте і втілюйте в життя. Послухати це одно, але якщо людина не втілює в життя, нічого не працює. А, починайте з вдячності, дякуйте за все, за найменшу дрібничку, яку вам хтось зробив. Особливо це стосується вашого партнера, бо зараз ми говоримо про стосунки. Якщо ви почнете просто в червні починати дякувати своєму партнеру за те, що подав кусок хліба, за те, що налив води, за те, що там притримав двері, подав щось. Починайте дякувати за кожну дрібничку. Ви побачите, як зміниться ваша ситуація, піде рости вгору. Дивимося далі, чого приємного очікувати. Ну тут відпочинок, а романтичні якісь побачення, якась романтика, покращення житлових умов очікувати, можливо, завершення ремонту чи планування ремонту, покращення житлових умов, а що сприятиме покращення ваших стосунків.
А, ну і що ще тут плекати таку енергію? Можливо, ви транслюєте таку трошечки холодність, або ви транслюєте таку відстороненість трошечки від партнера, тому що ваш партнер теж вам здається емоційно відстороненим від вас. І ви думаєте, як починати з ним радіти, коли він взагалі мене не бачить, не чує, він трошки зайнятий. Тут така парочка у нас склалася, мечі, це ви, а ні, мечі це не ви, це є, склалася така парочка, що одна людина трошечки в парі якби відсторонена емоційно, а друга дуже так старається теж маскуватися. І виходить, що у вас мало конекту між собою, ніхто не хоче відкриватися, люди такі відвернуті від один від одного. Маленькі кроки а, отакої вдячності, як я казала на початку, це є червень місяць буде в таких енергіях, якщо ви почнете, не будете чекати, тому що тут виглядає, що кожна людина чекає, що хтось скоріше проявиться. Ви так як а, в очікуванні, що першим має почати партнер, я не буду. Але тут такі маленькі кроки вдячності, коли ви попробуєте видушити з себе це слово «дякую». Дякую, коханий, дякую за те, за те. І ви побачите, як зміниться атмосфера і як зміниться ваш партнер. Почніть з себе. Почніть з таких невеличких маленьких кроків. Слово, яке не коштує вам ні копійки, а дасть вам багато радості вам і, і, і такий закладете фундамент щастя в вашому житті. Так, не, якби, не вірте, а провірте. І це працює. Далі, чого приємного очікувати? Дивимося далі. Ну тут так, слово лікує. Все починається з слова, все починається з думки, думки, які ми думаємо, відстежуйте, потім слова, які ми говоримо, і все а, починається у нас в нашій голові. Так, дивимося далі. Для людей, які в пошуку, витягуємо карти. Чи підете ви на романтичне побачення в червні місяці? А, ну тут таких можливостей є, але дуже маленькі шанси, що вам допоможе, що тут ви такі відірвані від землі, у вас поранене серце. Тому що тут ніби як є шанси, десь в голові ви це думаєте, але ви відірвані від землі. Це не має підґрунтя. Можливо, є якась переписка, тут відкрита книжка. А, <clears throat> Ця історія з перепискою, якщо є зараз в червні появиться якась переписка, вона вам просто розіб'є серце. Тобто ви не дуже тримаєте, не романтиз, не, а, Якась може бути така історія, яку ви будете романтизувати, так дуже романтично до цього відноситися, дуже сильно вірити в щось. Вам знову можуть поранити серце. А, тут ви від, можете відірватися від землі, натягнути розові окуляри, тому що може хтось вам писати дуже красиві слова, які ви можете дуже прийняти близько до серця. Не сприймайте це так близько до серця. Я не кажу, що не всі люди такі, як то кажуть, але тут може бути така історія, тому що книжка і мечі – це про переписку, про щось, що людина може поранити вам серце. Тобто відноситися до такого онлайн-спілкування трошечки так з обережністю. Далі дивимося для людей, які пошуку ще одну карту. Ну, тут поки що не видно, що ви готові комусь подарити своє серце. Це правда. Вам хочеться, але не зараз. Може потім. Ви відкладаєте це на потім. Серце так збоку, <laughs> і ви його відкладаєте. На роботі дивимося, яка атмосфера буде панувати на роботі. А на роботі панує атмосфера злагоди, робота вся, все працює на роботі, ще буде панувати така енергетика, як просування вперед, масштабування, масштабування, і це коли ви, якщо ви бос, ви будете, буде багато роботи, бо будете показувати свою майстерність, і так як приймати ще людей на роботу, розширюватися, це як розширення йде на роботі, збільшення команди. А ви станете, можливо, тим майстром, тим учителем, який буде вчити, передавати свої знання. Ще це може бути, що ви станете учнем, вас візьмуть на роботу, ви попадете в колектив, де вас будуть вчити. Ось така історія на роботі, цікава. А, так, чого очікувати ще на роботі, приємного чого очікувати. Тут ще така карта мудрості. А, та, треба буде проявити свою мудрість тут. І ще це як пошук інформації, якась інформація прийде, щось ви будете обробляти. І це також ще і про проявлення себе. Дивимося, чого приємного очікувати а, і чого остерігатися. Якісь нав'язливі думки будуть у вас, чи хтось вам щось скаже, щось вас поранить на роботі, ви будете думати, багато думати. Або якась може така бути невдача, а, щось не склалося, щось не... Тут у нас п'ятірка, це як А, якась інформація, щось не дійшло, щось загубилося, щось стерлося, як то кажуть, <clears throat> невеличка може бути невдача, але все виправиться. Карта сила, карта балансу, тобто все прийде назад, все прийде в баланс, все стане на свої місця. Далі давайте для людей, які в пошуку роботи. Чи знайдете ви в червні роботу? Так. Тут може бути навіть два джерела, дві роботи. Ви будете переживати, не було нічого, тут навалилося і треба буде робити вибір, карта вибору. І ви такі, ну, як не було, то не було, як уже є, то давайте всі нараз і не знати, що вибрати. Тут такий король, який буде вам, можливо, стане в пригоді, підкаже, він вам засимпатизує. Все вирішиться так, як то кажуть, полюбовно, легко, і ви зробите правильний вибір. Однозначно карта так. Ви зробите правильний вибір. Карта стабільного доходу, хорошої зарплати. Вам пощастить в червні. Дуже пощастить. Так, фінансова сторона, третя сфера життя – це фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси в червні місяці? Давайте дивитися. Карта щедрості. Карта щедрості. Що робити, щоб примножити? Карта щедрості до себе, але тут увага, бо така карта щедрості, ви на радостях від того, що все добре, можете заглянути в чарку. Тут уважно з тим святкуванням. Бо тут карта радості, святкування, щедрості, цей рицар трошки легковажний, легковажно не можна буде відноситися в червні до цього. А і, е, імператор. Імператор – це про а, контроль. Що робити, щоб перемножити свої а, такі статки, свої фінанси, це не відноситися легковажно, а контролювати. Контроль стане вам в допомозі. А тут у фінансовій сфері контроль. Першочерговий контроль – це про те, що першочергове покрити якісь фінансові такі дири, там, заплатити кредит, заплатити за комунальні послуги і далі вже по, як то кажуть, по наростаючій. І давайте витягнемо головну енергію червня місяця, яку енергію в собі плекати, щоб щастя вам посміхалося, щоб вам везло, щоб вам щастило. І це енергетичний баланс, без метушні, не метушитися, не робити таких спонтанних якихось рішень, а, не, без критики, без агресії прожити цей місяць а, в такій злагоді, в першу чергу, з собою, в мирі, збалансувати свої думки, розставити пріоритети. Енергія такого, знаєте, можна сказати, помірності. Помірності в усьому.